Представляємо високоврожайний класичний гібрид соняшника Авалон сербської селекції. Цей класичний гібрид відзначається стійкістю до 7 раз вовчка соняшника, що робить його надійним вибором для українських полів. Основні характеристики гібриду. Період вегетації – до 107 днів, ранньостиглий. Потенціал врожайності – 5,3 тонни з гектара. Висота рослин – до 185 см. Вміст олії – від 50 до 52%. Авалон має дуже високу стійкість до посухи та осипання, оцінену в 9 балів із 10. Холодостійкість та стійкість до вилягання складають 8 балів із 10. Цей гібрид характеризується високою посухостійкістю, що дає можливість вирощувати авалон в умовах посухи, особливо на півдні України. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та степ України. Завдяки своїм універсальним характеристикам, Авалон є ідеальним вибором для аграріїв, які прагнуть отримати високий та стабільний врожай. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.